Сьогодні у випуску: чотири медалі Юлія Батенкова-Бауман здобула у Сочі на Паралімпійських іграх. Ексклюзивне інтерв'ю спортсменки нашій передачі. Перший домашній матч Луцької Волині у новому році. Гра порадувала, результат не зовсім. Чемпіонат України з кіокушинкай кан карате у Луцьку зібрав учасників лише з семи областей. На Волині нещодавно відбирали дзюдоїстів на майбутні всеукраїнські змагання. Три срібні та одна бронзова нагороди Паралімпійських ігор у Сочі, здобуті Юлією Батенковою Бауман, побачили працівники засобів масової інформації нашої області уже під час першого дня перебування спортсменки у Луцьку. Ексклюзивне інтерв'ю в нашій програмі. Перше у рідному місті.
На самом деле было очень тяжело, тяжело морально находиться на Паралимпиаде в стране, из-за которой у нас ситуация такая сложилась в Крыму и вообще. Поэтому мы всячески протестовали, пытались на самой Паралимпиаде. И у нас парень один, вы видели, флаг выносил, тоже ему было очень тяжело, я думаю, так. И нам закрывать медали и не радоваться победам, а оставаться так серьезными и без всяких эмоций. Особенно для меня это было тяжело. Я люблю радоваться, люблю смеяться, веселиться и улыбаться, показывать свои эмоции. Но тут нельзя было. Тут надо было так скованно, сдержанно. Поэтому морально было чуть-чуть так тяжеловато.
Яка медаль далась з чотирьох найважче?
Найважче была пятнашка моя, там, где я проиграла только 3 секунды. Как-то так все сложилась гонка, ну, неожиданно для меня это было поражение такое, которое тоже я тяжело отходила 2 дня, пока на спринт не вышла. <laughs> На спринт, когда я вышла уже бороться и взяла опять серебро, то есть я как-то воспряла духом. А так я очень переживала по поводу того, что опять золото было, считаю, у меня, уже даже написали в фейсбуках, у нас сегодня золото, а раз и приезжаю на финиш, и опять нет, <laughs> и опять, ну, опять серебро. То есть опять 3 секунды первому месту. Ну, я рассчитываю это так, что, ну, я не дошла к своей цели, и значит, буду готовиться дальше. Дальше буду в погоне, это, в поисках золота, <laughs> в погоне за золотом.
Тобто в Корею все-таки збираєшся?
Ну да, придется. То ж эта цель не достигнута, <laughs> поэтому надо дальше стараться.
Юлечка, в тій гонці на 15, там, здається, тобі завадила Ворона.
Лариса Ворона?
Да.
Ну, был и такой момент. Я уже бежала последних сил, и я знала, что Рипа, шведка, будет очень сильно финишировать. У нее очень такой раздвинутый плечевой пояс, в отличие от меня там равнина. И, ну, я знала, что будет рывок. Но я тоже финиширую неплохо, можно там было заметить на некоторых моментах. Но тут, когда я уже последние силы, я знала, что уже все, сокращается расстояние между нами, уже Рипа уже отсиделась и начала, ну, работать. А у меня сил уже нету. Я уже на финиш иду, на последних дыханиях, и тут эта белоруска тоже где-то взялась. Я не, ну, никого не виню, так сложились обстоятельства, ситуация. То есть, значит, так надо было, чтобы она мне помешала дойти до моего заветного золота. Значит, еще впереди все будет, я надеюсь. И буду просто, ну, трудиться, ну, тренироваться, и чтобы дойти к своей цели, дальше стараться буду.
Три олімпіади позаду, і як ти вважаєш, от на якій олімпіаді було найкомфортніше спортсменам?
Ну, самая, конечно, комфортная олимпиада — это в Сочи по уровню, по развитию, по организации, по всему. Очень много там денег, конечно, вложено. Постарались простые люди, волонтеры те же самые, там все помогали, все, вот, нет, не было языкового барьера, мы могли свободно общаться, и то есть поэтому все было на высшем уровне. Мне было очень комфортно, конечно, и хотя и тяжело морально. Хотелось бы, чтобы было по-другому, чтобы было уже так полностью хорошо, чтобы не было ну, этих разговоров про войну, чтобы был мир, чтобы было все как. Все-таки 21 век, и должно быть все мирно и хорошо.
Привітав Юлію Батенкову з успіхом у Сочі голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
В Сочі пані Юлія зробила те, що можна назвати подвигом. Вона перемогла не лише себе, не лише час, не лише своїх суперників. Вона подолала ту недобру стіну, яка складалася навколо наших спортсменів. Вона зуміла перемогти той психологічний тиск і дійсно показала дуже гарні результати. Я хочу сказати, що це спортивний подвиг пані Юлії. Ми вам дуже всі вдячні за те, що ви роками працюєте над собою, за те, що ви відмовляєтесь від тих всіх спокус, яких сьогодні надає життя, ви тренуєтесь і присвячуєте себе повністю спорту. І якби не ваша самовіддача, якби не ваша націленість на результат, якби не ваша націленість на перемогу, Україна сьогодні не мала б тих трьох срібних і бронзової нагороди. Я вважаю, що це черговий етап. Ми віримо в те, що будуть золоті нагороди, золоті нагороди на наступних Паралімпійських іграх, тому що ви їх дійсно заслужили. Але я хочу сказати, що ціна цих срібних нагород і цієї бронзової нагороди сьогодні вище, ніж золотих нагород, тому що це перемога не просто перемога, це дійсно спортивний подвиг.
Голова облдержадміністрації гарантував виплату щомісячної стипендії спортсменці, яка прославила область і Україну на міжнародному рівні.
Футбол найвищого гатунку повернувся до Луцька. Після перемоги у дербі над Карпатами, яку волинські футболісти здобули у Львові, на команду Віталія Кварцяного чекало принципове протистояння з полтавською Ворсклою. До цього лучани не програвали супернику в рамках чемпіонату України уже чотири матчі поспіль, тому настрій вболівальників перед грою був оптимістичний. Як відкриють домашній сезон, продовжать його наші улюблені?
Лише перемогою. Ми віримо в команду.
Виграє.
<laughs> Перемога за нами.
Ну а з яким рахунком приблизно?
2-1, думаю.
Настрої найкраще, тільки на перемогу. Думаю, що сьогодні буде перемога за нами.
А з яким рахунком?
2-1.
На мою думку, сьогодні волиняки наші покажуть дуже добрий футбол і вони переможуть, тому що це перша гра відновленого сезону. І кажуть вболівальникам, що вони є фаворитами турніру.
Ну, наші хлопці стараються, хочуть вище піднятися. Може, їм вийде в цьому сезоні і Лігу Європи попасти.
Настрой хороший, відкриття дуже довгоочікуване. Ну, я надію, що 1-0 виграють.
А хто заб'є?
Я думаю, Мамишев.
Найкращий бомбардир Волині за всю історію існування клубу Андрій Федецький поставився до прогнозування більш помірковано. Головне, за його словами, це те, що усі вже скучили за футболом такого рівня.
Цю ігру ми вдома дуже чекали з Волинь. Ми думали, що буде з Металістом. Ну, так виходить, що з Полтавою ще більше. Ми знаємо, що наш футболіст, зараз головний тренер Полтави Вася Сачко. Ну, я не то, що думаю, а рахую, і так воно і буде, що гра буде дуже напружена.
Напруга у матчі відчувалась з перших хвилин, а на полі, окрім капітана луцької команди Сергія Сімініна, через ушкодження не було ще й лідера захисту Ванча Шикова. Однак півтайму волинянам вистачило, щоб взяти гру під контроль та показати суперникам, хто саме є господарем на футбольному полі. Щоправда, у першому таймі були й неприємні моменти. Ще до 30-ї хвилини гри поле залишив автор переможного м'яча у матчі проти Карпат Дмитро Козьбан.
У нього травма. Може, не знаю, зараз медики дивляться там, чи в нього розрив ахіла, чи може така просто ушкодження, тому що я ще не спілкувався з врачами. Діма ходить поки, ну, будемо надіятися на краще.
Втім, атакувальний порив луцької команди зупинити було вже неможливо. Рамон Лопес та Ерік Бікфалві потужно пробивали зі стандартів, однак голкіпер команди суперника Дмитро Непогодов у цьому поєдинку піймав кураж. А наприкінці першої половини гри й він був безсилий, коли наші гравці практично удвох виходили на ворота Ворскли. Однак Ерік надто довго приймав рішення. Капітан полтавчан Армен Далку вибив шкіряну кулю у нього з-під ніг. Слід відзначити, що гості стадіону «Авангард» чимось подібним в атаці не запам'ятались.
Они не дали сегодня нам сыграть так, как мы хотели. К сожалению, Ворскла боролась сегодня и с Волынью, и с полем. У нас не получалось под контроль мяч взять, потому что мяч дробил, футболисты нервничали. Эта нервозность Передавалась на игру. Можно сказать, что Ворскла сегодня приобрела очко, чем потеряла два.
У другому таймі обстріл воріт Дмитра Непогодова продовжувався, однак голкіпер Ворскли впевнено відбивав усе, що летіло в його рамку. А після ударів Еріка Бікфалві та Алессандро Селіна замість воротаря гостей зіграли стійка та поперечина його воріт. У підсумку як перед початком гри, так і після її закінчення на табло горіли нулі. І хоча безпрограшну серію у матчах проти Ворскли наші хлопці продовжили, результат міг бути кращий.
По ігрі, якщо самі, я думаю, що ми перегравали Ворсклу. Чуть-чуть нам десь не везло в кінці. А так, в принципі, ігра була хороша. Я думаю, болівальникам подобалось. Ну, це футбол, я вже скільки разів говорю. Нам трошки повезло у Львові, тут трошки не повезло.
На післяматчевій прес-конференції журналісти тепло зустрічали Василя Сачка, який зумів стати легендою обох команд суперниць під час кар'єри гравця, а також отримали відповідь на найбільш хвилююче запитання волинських вболівальників – коли чекати повернення на тренерську лаву Віталія Кварцяного.
Віталій Володимирович іде реабілітаційний період, він після операції йде на поправку. І я думаю, що скоро він вже приєднається до нас.
Таким чином, луцька команда залишилась на 9-му місці у турнірній таблиці. Тепер футбол повернеться до Луцька майже через місяць. А команда готується до циклу з трьох поспіль гостьових матчів проти донецького «Металурга», дніпропетровського «Дніпра» та маріупольського «Іллічівця». Чемпіонат України з кіокушинкайкан карате відбувся у луцькому спорткомплексі «Арена Спорт». Кращого виявляли юнаки та дівчата віком від 10 до 17 років. На жаль, через політичну ситуацію в країні турнір не зміг набрати бажаного розмаху.
Мы сейчас проводим девятый чемпионат Украины по карате киокушин в городе Луцке. На сегодняшний день было запланировано 4 чемпионата Украины по всей Украине. Все они отменены вследствие того, что наш президент Степан Ивахив сказал, что независимо от того, какое сейчас положение в стране, говорит, проводите этот чемпионат. На него приехало не так много бойцов, как ожидалось. Все восточные регионы и Крым не приехали.
Враження, звичайно, могли б бути краще. Бачите, цей час, що робиться в нас в Україні, ну, не можна провести так ідеально все. Ну, зазвичай всі стараються, всі працюють, але Бачите, якби не ситуація в Україні, було б набагато краще.
У підсумку до Луцька з'їхалось 85 спортсменів з семи областей. За словами організаторів, незважаючи на те, що кількість учасників могла бути більшою, це ніяк не відбилось на конкуренції та рівні майстерності, який показали юнаки та дівчата.
Нету тут начинающих, новичков. Тут люди приходят на такие турниры минимум, которые отзанимались лет 5, наверное. То есть поэтому это уже серьезный уровень соревнований.
Статистика показує, що до серйозних занять кіокушинкайкан карате долучається все більше дівчат. Самі ж спортсменки позитивно ставляться до цього виду спорту та кажуть, що він має багато плюсів.
Є хвилювання, але все одно настроєна на позитив. Надіюся, що буду вигравати. Дуже хочу зайняти якесь певне призове місце. Буду старатися виграти, ну там як буде видно. Це самозахист і якось фізична підтримка свого тіла, і більша загартованість до спорту, і більша фізична витримка взагалі в тебе буде в житті, і якось легше буде взагалі. Спорт набагато робить людину таким якось розвиненішим, впевненішим в собі.
Відбір на континентальні та світові змагання з кіокушинкайкан карате проводиться лише серед дорослих. Проте ніхто з учасників не приїхав до Луцька відбувати номер. Усі ставлять перед собою лише найвищі цілі.
У мене мрія дійти до першого дану, це поки, і поїхати на чемпіонат світу. Ну, звичайно, хотілося там хоч якесь призове місце зайняти. Це моя мрія.
Дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» минулими вихідними прийняла одразу дві обласні першості з дзюдо. В рамках однієї з них змагались юнаки та дівчата віком до 21 року, а паралельно виявляли кращих спортсмени молодшої вікової групи. Чемпіонат області зібрав більше двох сотень дзюдоїстів з усіх районів, де культивується цей вид спорту.
По юнакам і дівчатам це є один із етапів відбору команди, яка буде захищати честь нашої області на чемпіонаті України, який відбудеться скоро тут, у нас в Луцьку, в обласній спортивній школі, з 2 по 5 квітня.
Змагання проходили у безкомпромісній боротьбі. Багато хто з учасників вже не раз захищав честь області на національних першостях та здобував там призові місця, а хтось лише збирається досягнути таких успіхів. В будь-якому випадку кожен спортсмен продемонстрував усі свої найкращі вміння.
Тут ми можемо показати, на що ми здатні за ці довгі роки тренування, показати, що ми, наші успіхи, як ми тренувалися, все тут можна показати на цих змаганнях.
Ці всі діти, які сьогодні приймають участь в наших змаганнях, вони пройшли вже досить серйозний, досить високий рівень підготовки на міжнародних, на всеукраїнських турнірах. Ось, багато цих спортсменів вже приймали участь в чемпіонатах України, і ми надіємося, що з 2 по 5 число ми побачимо не одну медаль на нашому чемпіонаті України.